Це місто ще й досі не можуть поділити народи, які вважають його своїм. Княжий Львів, кажуть українці. Поляки зітхають, семпер фіделіс, завжди вірний. Майже штетль, додають євреї. Натомість австрійці лагідно називають його Кляйне Лемберг. Інколи до цієї багатоголосої розмови долучаються греки та вірмени, угорці і литовці, і навіть росіяни. Та насправді це місто належить усім, хто хоче його любити. Усім, хто відчуває насолоду, вештаючись до болю знайомим середмістям. Кого заколисує бій годинника на ратуші і не дивує паркування автомобілів посеред вулиці. Щодня і щогодини Львів готовий відкриватися кожному, хто повірить у його легенди. Хто розгадає таємницю ментальності мешканців, постійно залежних від кави і води. Хто навчиться розуміти львівську гвару і відрізнятиме дефіляду від атракції, а коліжанку від філіжанки. Хто врешті відчує колорит цього міста, яке ніколи не погодиться на статус периферії, бо від народження Львів має амбіції центру Європи. Засновником Львова вважають короля Данила, володаря Галичини і Волині. Місто дісталося його синові Леву як шлюбний презент.
Це для тебе, сину мій, найдорожчий дар. На семи холмах і долах возведемо новий город і назовем його іменем твоїм. Тут буде город Львів. Розбудовуй його.
Так і сталося. Швидко зростаюче місто, князь Лев зробив столицею своєї держави. Були інші припущення. Мовляв, своєю назвою місто завдячує цареві звірів. Бо ж звідки на князівському гербі чужа для цих країв тварина? Хіба від божества, яке зображали у лев'ячій подобі, і буцімто його святиня знаходилася на теренах майбутнього міста. Але ця версія залишилася симпатичною легендою. Достеменною є перша писемна згадка про Львів, датована тисяча двісті п'ятдесят шостого року. Горів холм, а заграву, як сказано у літописі, бачили з висоти львівських мурів. Дуже скоро молоде місто розбагатіло. Вигідне розташування зробило його посередником між сходом і заходом, північчю та півднем. Дбаючи про перспективи, король Данило запрошував на поселення громади німців, татар і поляків, вірмен та євреїв. З одним лише не вгадали князі. Річка Полтва виявилася надто малою для такої кількості мешканців. Відтак зійшла на пси і стала звичайною каналізацією. За австрійських часів Полтву заховали під землю. Іншої води, на жаль, нема. Бо Львів лежить у центрі європейського вододілу. Кажуть, коли у місті дощить, з правої частини львівських дахів вода стікає до Балтійського моря, а з лівої – у Чорне. Львів'яни завжди були прихильниками свободи та демократії. Могутні князі не легковажили думкою громади та впливових бояр. По смерті останнього галицького князя Юрія Другого Тройденовича містом керував боярський уряд, очолюваний Дмитром Дедьком, доки владу не захопив польський король Казимир Третій Великий. Спочатку він заволодів княжими скарбами, а згодом тисяча триста сорок дев'ятого року усіма галицькими землями. Доля міста вирішилася на кілька століть.